Друзі, всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Як завжди, зайшов на C S два U A і відібрав для вас найкращі новини. Тож давайте починати. Український клуб Inner Circle нещодавно вразив своїх фанатів приголомшливим відео, в якому вони жартівливо представили свою команду та анонсували нову колекцію форми, яка з'явиться п'ятого листопада. У відео вони змогли вдало поєднати креатив з гумором, що одразу привернуло увагу.
Кар'єри. І знаєте що? Falcons пішли ви на.
Але те, що зробило це відео ще цікавішим, це те, що в ньому з'явився Олексій Костолів, брат Сімплуна. І знаєте, якщо чесно, це справжня загадка. Чому ж саме він? Може, це якесь натякаюче зізнання? Невже Олексій є співвласником Inner Circle, про яких згадував Слобоженко? Це питання не може залишити байдужим, адже ми знаємо, як важливо мати хороші зв'язки та підтримку в кіберспорті. Тому, можливо, саме він і стоїть за частиною цього клубу. Особисто мені цікаво, чому ця новина залишилась без великого розголосу. Можливо, вони просто не хочуть робити це публічним і хочуть залишити інтригу. Одне точно, не можна недооцінювати такі речі. Успіхи, підтримка від легенд, налагоджені внутрішні зв'язки, а саме головне – гроші від Слобоженка – все це складає чудову основу для того, щоб вивести клуб на новий рівень. Китайська компанія ByteDance, яка відома своїм соціальним гігантом TikTok, зараз за чутками готує свою платформу для цифрового розповсюдження ігор, яка буде називатися GameTop. Інформація про цей проект поки що офіційно не підтверджена, і все, що є, це непідтверджені джерела, що підігрівають інтерес. Але згідно з наявними даними, GameTop може стати серйозним конкурентом таким платформам, як Steam або Epic Games Store. То що ж ми знаємо на даний момент? За чутками, GameTop не буде просто ще одним магазином ігор. Вона має стати справжньою соціальною екосистемою, де гравці зможуть створювати контент за допомогою штучного інтелекту, взаємодіяти в спільнотах і заробляти бейджі за досягнення. Але ось питання, чи зможе ця платформа зібрати достатньо уваги та користувачів у світі, де вже давно домінують такі гіганти, як Steam? Особисто я не надто вірю, що ByteDance вдасться перевершити вже усталені платформи. Steam – це величезний монстр, який існує вже близько п'ятнадцяти років і має мільйони користувачів по всьому світу. Всі ці роки платформа успішно розвивала свою екосистему, пропонуючи користувачам безліч функцій, від розширених рейтингів до соціальних можливостей. Як от, наприклад, Steam Workshop, або різні онлайн-ігри. І навіть попри появу Epic Games Store, який запропонував хороші умови для розробників та ексклюзивні ігри, Steam все одно залишається домінуючим гравцем на ринку. Додатково GameTop планує активно залучати користувачів через елементи гейміфікації і штучного інтелекту. Це, звісно, цікаво і обіцяє бути прогресивним, але ж напевно не буде достатньо, щоб скласти конкуренцію Steam. До того ж, важко сказати, скільки ігор взагалі будуть доступні на платформі і наскільки сильно вона вплине на індустрію. Особливо, якщо враховувати той факт, що основні великі студії все ще зосереджуються на Steam як основній платформі для продажу ігор. Насправді я бачу в цьому проєкті великі ризики, хоча TikTok безумовно став глобальним феноменом завдяки своїй простоті та інноваційності. Відеоігри – це все ж таки трішки інша історія. Тут важлива стабільність, різноманіття контенту та встановлена спільнота. І цього у ByteDance поки що нема. Хіба що в свою платформу вони додадуть окреме віконце, де між раундами можна буде листати тіктоки, або вмикати на фон відоси, де ріжуть мило десять годин. Як би там не було, зараз всі дуже скептично налаштовані щодо того, що GameTop зможе перевершити Steam, який вже настільки інтегрований у життя геймерів. Команда B eight зараз на підйомі. Після програшу на чемпіонаті Азії з Counter-Strike вони змогли повернутись і продемонструвати впевнену гру на P G L Masters Бухарест. Перемога над такими командами, як Astralis та три D Max, стали великим досягненням і показали, що ці хлопці починають грати на абсолютно іншому рівні. Одним із найбільших факторів цього прогресу – це зміна капітана, коли Алекс шістсот шістдесят шість став новим лідером. Це не тільки свіжа зміна в організаційному процесі, але й новий стиль управління, який дозволяє кожному гравцю проявити свою індивідуальність. Лідерство в команді – це завжди складний крок, але видно, що Алекс зумів знайти правильний підхід до кожного члена колективу, а це дає результат. Це дозволило N P L розкрити свій потенціал, що значно підвищує рівень індивідуальної гри. Також, що дуже важливо, команда розуміє цінність досвіду і гри на офіційних матчах, а тому не боїться брати участь у турнірах. Більше матчів означає більше шансів знайти комфортний рівень гри на лан-турнірах, а це в свою чергу дозволяє адаптуватися до турнірних умов, підвищуючи стабільність результатів. Ну і це, звісно, явно відображається на грі команди. Вони грають впевнено і цілеспрямовано, навіть якщо стикаються з серйозними суперниками. Headtr1ck також намагається внести свіжий погляд на гру, і, схоже, ці зусилля дають плоди. Команда стала не лише тактичніше налаштованою, а й набагато більш впевненішою. Вони більше не переживають через поразки, а вчаться на своїх помилках, що видно по їхній реакції після кожного матчу. Зараз для бейтів важливо не тільки пройти в плей-офф P G L, а й показати, що вони можуть справді бути однією з сильних команд у світі Counter-Strike. І у них, звісно, є всі можливості для цього, і кожен матч стає черговою сходинкою на шляху до великих досягнень. Загалом, зміни, які команда пережила, це не просто зсув в організації, але й перехід на новий рівень самовпевненості. Якщо вони надалі будуть грати на такому рівні, я не сумніваюся, що вони можуть увірватися в топи світового кіберспорту. Кожен Їхній матч зараз стає все більш цікавим, і ми можемо тільки спостерігати за їхнім розвитком і, звісно, чекати нових перемог. B eight зазнали поразки від команди Pain з рахунком нуль два. І це означає, що для потрапляння до плей-офф вони повинні перемогти в наступному матчі. Хоча команда і демонструвала хорошу гру, досвідчені гравці Pain виявилися на крок попереду, використовуючи кожну помилку суперника. Проте не можна сказати, що B eight взагалі не намагалися. Вони боролися до останнього, але не змогли знайти той самий ключ до перемоги. Тепер B eight залишається на межі, і їм доведеться реабілітуватися в наступних поєдинках для того, щоб забезпечити своє місце у плей-офф. Рішення моментів, стратегічне вдосконалення та краща командна взаємодія можуть стати тією основою, яка допоможе команді здобути перемогу у наступному матчі. Все ще є шанс, але вони повинні зіграти свою найкращу гру. Також актуальну сітку турнірів ви можете бачити на екрані. Ну а на цьому, друзі, наші новини закінчуються. Хотів би подякувати нашому партнеру C S два U A за такі чудові новини. Всі необхідні посилання, як завжди, будуть в описі. Тож тримайте найприкольніший коментар попереднього відео і нагадую вам про нашу спільноту в Діскорді, де ви абсолютно на кожен вечір зможете знайти собі компанію для того, щоб пограти в різні ігри. Тож обов'язково заходьте. Ну і напишіть, що ви думаєте стосовно сьогоднішніх новин, адже ваші коментарі є дуже важливими для просування україномовного контенту на YouTube. Тож я бажаю вам гарного дня і почуємося вже завтра. До зустрічі!